Да, пестициди дуже гарно беруть, гербіциди беруть і беруть фунгіциди. Фунгіциди йдуть лікувального характеру на дерева, інсектициди вбивають шкідника, а лікувальне йде фунгіцид. Ридоміл Голд продаємо дуже гарно, Актара, Хорус – це самі перші препарати, які зараз, і брунька, яка використовується зараз, щоб не хворіло дерево. Від 20 гривень і закінчується 50. Брунька йде фунгіцид, інсектицид в місті, то вони 50 гривень, а ті, що одного характеру, ті по 20 гривень. На відро води все використовується. Якщо велика, там йде дешевше. Якщо бутилка йде на 10 відер, там йде знижка. Можна сказати, платять тільки за 5, половину платять, якщо великою пляшкою. Також беруть фарбу на дерева зараз, бо білять, красять дерево.
Чи як ви радите, білити дерева потрібно все-таки?
Обязательно, да, щоб шкідника потім не буде, мурашки не буде, хворіти дерево не буде, защита від сонця. Особливо, якщо сонячна сторона, обов'язково дерево треба побілити. Воно потім сонце не буде кора лопати і не буде хворіти дерево.
А люди до вас так можуть звертатися, наприклад, телефонувати вам?
Да, да, можу номер телефона теж задиктувати.
Якщо ви, да, якщо ви
050 60 27 27 1.
Так, як А прізвище?
Номер. Віталій звати. Марченко.
Спасибі вам.
Марченко Віталій.
І ми тут вже торгуємо не один рік, дуже багато років, їздимо разом з батьками. Ми самі, як я вже об'ясняв, з Мір, є таке містечко Новодністровськ недалеко, це на кордоні з Вінницькою, Чернівецькою областю. Получається, продаємо все: черешні, яблуки, персики, абрикоси, будь-що.
Ви вирощуєте?
Ми, да, батьки, у нас свій розсадник, ми самі займаємося, самі вирощуємо, маємо свої сади, маємо свої саджанці, тобто починаючи з самого меншого і закінчуючи отут вже на базарі. Чемпіон, Флоріна, Голден, Муцу, Слава Побідітелю, це старий сорт, хоча у вас тут він дуже сильно його розбирають, тобто гарно, гарно беруть.
Да. Яблуньки починаючи від 50 гривень, заканчують там 100, 100, 120 гривень, ну, плюс-мінус, залежить від величини. А кісточка, то, що на кісточки, то в середньому від 100 до 200 гривень, залежить від того, скільки йому років. Опять. Ну дивіться, беремо будь-яке дерево, без різниці, беремо персик, будь-який, такий чи такий, нема різниці. Садимо його отак, якщо маємо такого плану кореневу систему. Я вже об'ясняв, що це у нас іде алича, на аличі прививається персик, обрізаємо краєчки, кінчики ось такого плану, для того, щоб він краще прижився. Садимо дерево ось так по прищепу. Оборачувати яку сторону нема різниці, тобто то не суттєво. Тобто, коли воно маленький саджанець, коли ми його прищепляємо, то ми прищепляємо його для того, щоб він на схід сонця, щоб ця прищепа краще заживала. Тобто ми отак їх прищепляємо в рядочку. А вже коли садите ви, то тут вже немає різниці, яку сторону оборачують. Посадили, зразу треба обрізати в будь-якому варіанті, бо якщо дерево не обрізаючи, то воно витягує, воно важко приживається, бо тому що дуже великий корінь, і воно буде важко приживатися. Дерево желательно хорошо обрізати. Тобто лишаємо нижні ветки, тобто от зрізуємо, якщо, наприклад, нижні веточки, формую перший нижній ярус, доскільки буде, щоб не було віточок, ми обрубуємо, потім починаю обрізувати. Тобто от нижню крону оставляю, зрізую всі отак, такого принципу, щоб лишався піньочок, щоб віці пускала молода віточка. А ці всі прикорачую на 3-4 почки. Ось такого плану. Потім роблю просвіт між першим і другим ярусом, формую другий ярус. Другий ярус обрізаю опять же на 3-4 почки. І верх прикорачу, щоб йшло, щоб не росло догори. Тобто зрізаю на є верх, а зрізаю на слабшу ветку, щоб він не так ріс догори. Прирізав і тут рубаю на наружну почку. Ось такого плану приблизно треба обрізати дерево. Трошки перегною можна дати під відро води розмішати, влити в ямку, посадити дерево, ну, то воно тоді буде гарно рости.
Зараз на яблуні впали продажі дуже сильно, тому що сильний врожай яблук був в прошлому році. І люди поняли, що так багато яблук просто нема смислу брати. Лучше взяти одну і все, їх хватить. Ну, це ж таке. Це так. Найбільше беруть персик, грушу.
Грушу ви казали, розібрали.
Тому що, да, груша дуже на ура, тому що груша дорога сама по собі, якби в ціні. А персик він завжди в ціні, всі завжди. Да, парижанку саму першу ми продали, потім оце літні ушли всі, і лимонка теж. Кстати, я думав, що лимонку ми будемо торгувати довго, але вона вже її немає. Яблуня 100, груша 120, тому що у нас груша вся на айві, айва сідо — це колоновидна груша. Ну, колоновидна карликова груша, виходить 2 метри десь висотою. По абрикосах, отак, ну, ще і сливах, кісточкових всіх, то це 120 гривень. Персик 100, 150, черешня так само.